Денисе, по-перше, вітаю з перемогою. Крупна перемога. Повноцінно взяли реванш за перше коло, коли команда поступилася. Ну, але все ж таки, що було не так? От, по-перше, давайте ще раз поговоримо про реалізацію. Хоча начебто шість м'ячів відвантажити команді на першій сходинці також непогано.
Да, дуже дякую. Результат сьогодні нам е, дає е, сподівання на хороше продовження турніру. Але по грі є, як ви кажете, багато запитань з приводу реалізації. Виходимо в три на одного на пусті ворота, на вратаря. Хлопці катають м'яч вмісто того, щоб забивати голі. голи. Е, я ж рознервувався з цього приводу. Е, останній момент також виход раз, виход два. Пас не віддав, правильно там Юрич підказує, так не можна, це реалізація, потім переростає в матчах, коли треба забивати, ми не можемо ці голи забити, як було в першому колі. Це ж все з першого кола продовжується, ми не забиваємо свої моменти, отримуємо м'яч. Сьогодні так само перший тайм, ой, другий тайм ми вийшли, три-чотири моменти, там просто забивай не хочу, отримуємо гол якийсь сквозь вратаря, щось там пробили, залетіло, три один. Благо, що є на сьогодні сили, не дали хлопцям розвити цей якісь там моменти, і вони не понеслись, забили четвертий і десь закінчили гру. А це ж все може бути по-іншому.
Ну да, і сьогодні, враховуючи на склад Меги, ну якщо вас не брати до уваги, там ви зараз не можете допомогти команді, то от оптимальний варіант, всі, в принципі, всі в обоймі. І ось, і також хотів запитати, коли там три один рахунок став, і Фелічіта Флауерс почала грати з п'ятим польовим, от якось готувалося, тому що абсолютно нічого команді Андрія Подолянчика не вдавалося зробити.
Тут я скажу так, по складу, це, мабуть, вперше з ще з зимового чемпіонату, з першого кола, коли в нас зібрався наш склад в максимальному складі, так що я навіть заявку не попав. Це дуже приємно, і якби такий був збір, і хлопці там не їздили по якійсь там днем народженням, там по якійсь там ставкам, балкам і так далі, з, з сім'ями, ми, може, десь і були на іншому місці з іншими результатами. По п'ятому, це все відголосок кубкових баталій з Д Д Х, під яких ми це все наігрували, розуміючи, що вони будуть грати п'ятого. Десь воно в голові щось уклалося, і бачите, як сьогодні було легше, коли в голові вже розуміють хлопці, що робити. Відроба... Намагає... У нас дві тренування на неділю, намагаємося по можливості відрабатувати, відрабатувати, відпрацьовувати все. Десь що, щось встигаємо, десь щось, от виходи два в один, я так думаю, треба окрему тренування проводити, щоб хлопці почали забивати.
Ну і от е, останнє, е, після перемоги Меги над Фелічитою Флауер взагалі закрутилася інтрига неймовірна. Перша та четверта команда, тут не зрозуміло, хто стане, тобто боротьба продовжується, запекла дуже.
Так, е, ми своєму принципу не зраджуємо, йдемо від гри до гри. Для нас е, ми дивимося тільки на наступну гру. Таблиця це підводить результати вже після всіх матчів. То, що там на зараз прос- ну, відбувається, не має ніякого значення. Е, Шість команд, всі рівні, е, та Спіка, Айсблік дають бій і можуть відібрати очки будь-кого, хто десь недооцінить їх і прийде на розслабленому. Тому тут все дуже тісно, залишилось три гри. Будемо налаштовуватись на кожну.
Дякую, з перемогою ще раз.